Трошки на цьому зупинитись. Я бачу, що у нас були такі питання трошки далі, але хочу зупинитись на цьому. Бо да, ми розуміємо, ну, з тим, що я стикалась, ми розуміємо, що будуть якісь проблеми зі сном у захисника, який повернувся із фронту. Але немає інших моментів, які очевидні для вас, наприклад, і неочевидні для нас, дружин, підприємців, колег. Які ще прояви будуть після от всього пережитого, коли людина повертається в життя, і до чого треба бути готовим?
Розділю, Надія, ваше питання на дві частини, да, про прояви, а потім, ну, доповню, да, як ми всі, там і роботодавці, так і, ну, колеги, там, друзі, суспільство загалом можемо тому всьому протидіяти. Дивіться, прояви – це залежить насправді від ситуації, в якій перебуває воїн. Якщо це ситуація прийняття, да, там, поваги, я про це зараз ще окремо скажу, то варіанти, що він, наприклад, буде там на когось агресувати, вибачте, да, або ще якісь там моменти, наприклад, кидати там роботу, ну, не з того, не з сього, в мене були просто такі ситуації, люди запитували, що з цим робити, якраз от вчора на консультації.
Угу.
Це, скажімо так, рівень цих проявів, рівень того, що може бути якась там несподіванка, так, від воїна, вона залежить насправді не від нього на 90%. Вона залежить від тих, хто навколо нього. І тут я от <laughs> повертаюсь до другої частини питання, про яке я теж буду багато говорити, багато хочу там написати в LinkedIn, навести прикладів спілкування з різними органами державної влади, компаніями і так далі. Коли від нашого слова з вами, від нашої поваги базової залежить, ну, все. Я, щоб так дуже багато не говорити, наведу вам приклад, наприклад, з історії з моїм чоловіком. Я постійно там, у мене там був раніше план, там кожного дня я зверталась до двох десятків благодійних фондів з запитом там щодо певних процесів його лікування або там надання допомоги. І якось ввечері ми вже з чоловіком сидимо поруч, телефонує якась жінка з благодійного фонду, з київського, я тут дозволю собі репліку про те, що мій чоловік – це та людина, яка 27 лютого 24 року організував зупинку танкової колони в Бучі. Про це є там багато інформації в інтернеті, я теж можу нею поділитися. Завдяки цьому Київ взагалі встояв. Тобто людина телефонує воїну, завдяки якому вона, в принципі, в Києві живе. І каже, знаєте, ми вам надали допомогу, але Василь Борисович наразі не має київської прописки. Ну, от можете уявити собі реакцію чоловіка на такий момент. Він не є людиною, яка там просить допомогу, да, я для нього <laughs> не прошу. Він дуже сильний чоловік, він багато чого пережив в житті. Але оце, знаєте, така остання крапелька. Або там от хлопці мені розповідали, там звертаєшся в ЖЕК там який-небудь умовний, так, і там каже, так, а що ви прийшли? У нас всі равны. От всі равны, там, ну, таких історій їх безліч.